Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини». У студії для вас працює Юля Гринишина. І далі про головні події в місті. В Сичавці відбулося засідання сесії сільської ради. Одне з питань – добровільне об'єднання територіальних громад. Южненці попрощались з зимою, відсвяткувавши Масляну. Школярі Южного взяли участь у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну». Сичавка приєднається до Визирської об'єднаної територіальної громади. За це двадцять сьомого лютого на засіданні сесії проголосували депутати Сичавської сільської ради. Усього на порядок денний було винесено двадцять два питання. Найгарячіші обговорення без змін довкола об'єднання.
Візирка Южне – два нуль. За рішення, аби Сичавка стала частиною Визирської територіальної громади, проголосували вісім із одинадцяти присутніх депутатів. Туди ж, згідно проекту рішення, мають увійти Нові Біляри, Любопіль та Першотравневе. До такого розкладу дуже багато питань у прихильників Южного серед депутатів. Валентина Дешко вважає, що це рішення порушує низку законів.
Зараз порушується закон України про місцеве самоврядування, порушується процедура е, об'єднання громад, прописана Кабінетом міністрів. І прошу не порушувати український закон в присутності депутатів, в присутності моніторингової місії О Б С Є, в присутності журналістів.
Опоненти впевнені, закон дотримано. Про це у сільраді отримали розпорядження з Одеської облдержадміністрації.
Чого саме сьогодні рішення? сімнадцятого листопада у нас був схвалений проект рішення про об'єднання. В самому проєкті ми доручили Визирському сільському голови отримати висновок від облдержадміністрації про відповідність цього проекту Конституції та законам України. п'ятого грудня було отриманий даний висновок про відповідність Конституції та законам України. І наступним етапом є прийняття рішення про добровільне об'єднання громад.
Протистояння у депутатському корпусі триває більше року і вже перейшло у судову площину. третього березня у Доброславі має відбутися друге засідання за позовом трьох депутатів проти сільради із вимогою скасувати попереднє рішення сімнадцятого листопада про об'єднання з Візиркою.
Я була в обласній раді і спілкувалася з людьми, які з юридичним відділом, які схвалюють такі рішення. Вони кажуть, що ці рішення всі йдуть типові і вони не розбираються, вони не копають в глибину. Тобто вони, ну, Просто дивляться і кажуть, що так, все нормально, якщо там не порушено процедури. Проте я не думаю, що наша сільська рада подавала те рішення і вказувала, де вони порушили процедуру. Порушення були, і зараз вони саме предоставлені як докази в суді.
На засіданні сесії також були присутні спостерігачі моніторингової місії О Б С Є. В цілому зустріч пройшла у емоційній обстановці. Хвилювання вирували і за межами сесійної зали. І не лише стосовно теми об'єднання.
Южненці провели зиму двадцять шостого грудня на ганку Палацу культури «Дружба» мешканці міста відсвяткували Масляну. Гуляння традиційно пройшли із танцями, піснями, конкурсами та запаленням опудала. Цього року більшість творчих куренів було замінено на продовольчі. Також гости свята пригощали млинцями та іншими ласощами. Частування організував депутат Одеської обласної ради.
Свято Масниці в Южному зазвичай проходить яскраво та весело. Цьогорічні гуляння не виключення. Гостей заходу розважали колективи Палацу культури «Дружба». Програму склали номери на українську тематику. Цього року Масляна стала не лише обрядовим, а й офіційним прощанням із зимою, адже припала на останні дні лютого. Прихід весни не лише очікують, а й вже відчувають, говорять южненці.
В душе чувствую. Птички поют, солнышко.
Солнышко светит, уже радостно, уже прекрасно. Масленица – это вообще символ солнца, тепла, радости. Конечно, хорошо. Ждем.
Настроение всегда бывает. И весеннее тем более. Хочется, чтобы уже зима кончилась, чтобы легче, может, что-то будет.
Найактивніша частина святкового гуляння – конкурси. Малеча пробігала через яскраві тунелі та змагалася на швидкість із перешкодами. Дорослі ж боролися за перемогу у силових конкурсах, які проводив вуйко Богдан. Він приїхав до міста із Карпатських гір. Виявилося, що южненські чоловіки дуже спритні у підкиданні млинців на пательні. Дмитро зробив це найбільшу кількість разів та навіть переміг свою дружину.
Масленица, праздник, надо как-то веселиться, радоваться.
На кожного з вас дається по два Т.
Что только грустить, надо радоваться всегда. Поэтому пошли. Я первый раз блины с блинами вот кидаю.
А де ще? Прошу вас.
Так, первый раз.
У вас серйозно кеп.
Никогда не было такого, чтобы я с блинами переворачивал.
Ну все, буде.
Первый раз.
Команда буде називатися Кеп.
Я даже сам не ожидал, что так получится.
Дмитра можна назвати абсолютним переможцем забав на Масляну. Окрім нової пательні, додому чоловік вже другий рік поспіль забрав п'ятдесятикілограмовий мішок із борошном.
Чотири, п'ять,
І теж танцює, бачите, до пасин.
шість, тридцять шість разів!
тридцять шість! І переміг!
Кульмінація святкових обрядів – спалювання опудала, символа зими. Біля нього організатори поставили стіл. Усі охочі могли написати про погані події та вчинки протягом року. Їх спалили разом із Мареною. Найбільше скарбничка привернула увагу дітей.
Я написал, я всегда балуюсь на уроке. Я немножко жадничал, но я, э, я написал это, это было, конечно. Ну, я написал то, что было, потому что у меня ничего плохого нету.
Свято завершилося сакральним символом вселенського ладу – широким хороводом із южненців.
Южненські школярі взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Відкривай Україну». Учні ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола зареєструвались на сайті онлайн-проекту та поставили собі за ціль перемогти в конкурсі. Головна мета проекту – змінити свою школу та місто на кращий лад. Своїми ідеями учасниці поділилися з нашими журналістами. Команда з п'ятнадцяти дівчат під назвою «Атрамент», що в перекладі означає «чорнило», перейшли до другого етапу конкурсу. Перший, в якому треба було виконати завдання щодо удосконалення школи, вони успішно пройшли. Школярки розмалювали стіни шкільних класів на українську тематику.
На першому малюнку, наприклад, більше квітів і виконано синього кольору. А ось другий малюнок, там більш переважають птахи, і він там поєднується і червоний, помаранчевий, і жовті кольори. Більшість з нас все-таки вміють малювати, а, а ті, які до цього хист не мають, вони допомагали нам знімати це. На цей же сайт цього проєкту <clears throat> ми його монтували і викладали, також дивилися інших команд відео.
Конкурс «Відкривай Україну» розрахований на мешканців сіл та маленьких міст. Серед учасників з Одеської області, окрім Южного, в проєкті змагається молодь Чорноморська. В другому етапі конкурсу учні мають придумати та реалізувати проєкт покращення свого міста.
Ми зараз знаходимося на такому етапі мозкового штурму, щоб придумати ідею, що б ми могли створити в місті, щоб змінити. Це, звичайно, дуже важко, тому що нам потрібна і підтримка нашого мера, і підтримка інвесторів. Але ми думаємо, що ми зможемо. Зараз ми не знаємо, скільки буде часу. Проте ми знаємо, що до кінця травня ми маємо зробити повністю проєкт.
У нас є декілька ідей щодо другого етапу міського, такі як там годівнички або велосипедні доріжки, там ще щось таке. Ми хочемо більш такий проєкт, який зв'язаний з, з, щоб задіяти більшу частину людей міста.
Найближчим часом учасниці конкурсу планують створити опитування, аби долучити мешканців до покращення Южного. Аби реалізувати проект, дівчата очікують фінансової підтримки з боку міської влади.
Новий директор комунального підприємства «Южненська паляниця» буде назначений з Запоріжжя. Про це повідомив міський голова Володимир Новацький в програмі «За межами», яка вийде на нашому каналі в середу, першого березня о вісімнадцятій сорок. Гості ефіру будуть обговорювати теперішній стан пекарні та майбутні перспективи підприємства.
Уже приезжала одна женщина из Запорожья, с крупнейшего запорожского хлебзавода, который работает с австрийскими инвесторами. Она работает э, около двадцати пяти лет главным технологом этого завода. Она подсказала э, работникам завода буквально за какой-то день, э, специалистам завода и работникам завода очень понравилось. Видно, что пришел специалист, который всю свою жизнь посвятил этой работе.
Южненська команда К В К «Всі свої» отримала «Оскар». двадцять другого лютого в Одеській національній філармонії відбулося вручення премії «Творча молодь Одещини». У заході взяли участь близько трьох тисяч молодих та творчих людей Одеської області. Премія пройшла за підтримки голови Одеської обласної ради та Департаменту освіти і науки Одеської міської ради.
Все было очень хорошо, организовали очень хорошо, много было претендентов, много было зрителей, много было э, людей, которые помогали, способствовали всему вот этому. Э, Поддержка была большая, ведущие очень хорошо отработали. Судей было, если я не ошибаюсь, около двадцати. Есть за что бороться, потому что повыше есть куда всегда стремиться, нету пределов совершенства. Но я думаю, что то, что мы достигли в этом году, тоже неплохо.
Я, конечно, в шоке, очень не ожидала. И все в команде тоже были в шоке, потому что я в ка вэ эн недавно, по-моему, год или два. И э, такая уже награда высокая. Здесь затрагивается и вокал, и хореография, и все сразу.
С вами была команда ка вэ эн «Все свои!»
Це були усі матеріали, які підготували наші журналісти. Я з вами прощаюсь і бажаю наснаги на увесь робочий тиждень. До зустрічі на каналі Южненського телебачення.